Інвестиційна рада Павлограда розробила стратегію розвитку громади на найближчі роки. Цей план стане основою для втілення важливих проєктів, потрібних місту та таких, що підтримуються державними програмами.
Це визвано змінами в законодавстві, так законодавство вимагає, тому десь воно змінюється. Спочатку було прийнято одне рішення, потім поступово змінилося. Без цього плану ми не зможемо реалізовувати взагалі і фінансувати ніякі проекти.
Загальний обсяг публічних інвестицій на 3 роки становитиме майже 5 мільярдів гривень. Частину коштів виділять з міського бюджету, решту – з державного, обласного та інших джерел фінансування, зокрема за рахунок грантів і міжнародних програм. У плані 8 напрямків: освіта й наука, медицина, транспорт, житло, інфраструктура, екологія, спорт і культура.
Він дуже важливий саме спрогнозувати наш розвиток і спрямувати на реалізацію тих напрямків, які є пріоритетними не тільки для громади, але й для держави.
Документ також передбачає резервні ідеї, що можуть бути втілені в разі надходження додаткових коштів. Сам план дозволяє правильно розподілити гроші та зосередитися на важливих для громади проєктах. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.